Поняла? Ну, короче, ти поняла.
Так, уже дощ іде.
А я хуячу, мені похує.
Він каже, що це він мені рибу цю спіймав.
Ну да.
А почистить хто її?
А тут?
Я в тіктоці бачила, як чистить. Треба гарячим кипятком облити, і вона тоді це. І вона тоді луска добре злазить.
Не, а я бачу вместе з тим здирають, так що в тіктоку надо буде попробувати.
З шкурою? Ну, не знаю. Та одну рибку. Ну, він, блін, оцей окунь, він... Ти що, квіточку зірвав?
Ну так, вот так, так получилось, блядь.
Так получилось, блін. Ну, вона вже ця риба, ну, взросла, <laughs> то вона її важче е, це, чистить, бо вона.
Так ходить, да? Ну так лобнички і бачить, дає.
Ага.
Поки дощ спускається, так і находить нахуй.
Так, я пішла в машину, бо дощ лупить. Давай роб... лови рибку.
Я це стараюся трохи.
Але не холодно, да?
Блін.
Дощ іде, ну дуже така погода клас. Дивіться, яка вона ця квіточка.
Класно, погода.
Ой, воно ще й пахне.
Класно.
Да? Клас.
Ага.
Я заберу її. Можна?
Чого?
Квіточку.
Це забери.
Добре, що хоч дощик падає, та город не треба буде поливати. Красота. Я там сижу.